Добрий день, мої малята! Послухайте уважно загадку.
Перший раз цвіла, жовтою була, як дозріла, побіліла, схопилася, полетіла. Знову десь рости й жовто зацвісти.
Так, дітки, це кульбабка. Погляньте, який в мене букетик. На що схожі квіточки? Так, на сонечко. А якого кольору наші кульбабки? Так, жовтого. А якої форми? Так, круглої. А тепер пропоную послухати віршик, який називається «Кульбабочки».
Наче жовтенькі курчатка загубилися в траві. То кульбабочки маленькі посміхаються мені.
Дітки, на що ж схожі квіти у нашому віршику? Так, на маленьких жовтеньких курчаток. А де вони загубилися? Так, у траві. А тепер ще раз послухайте віршик.
Наче жовтенькі курчатка загубилися в траві. То кульбабочки маленькі посміхаються мені.
Дітки, пропоную разом з батьками вивчити віршик, зняти його на відео і надіслати нам в групу. До побачення!